Друзі, привіт! Сьогодні такий швидкий роздум на тему впевненості собі. До мене все більше і більше людей приходить з запитом саме про впевненість в собі, про те, як знаходити опори всередині себе, як довіряти собі. І, ну, і звичайно, це дуже важливе питання, тому що без впевненості в собі дуже складно досягти гармонії у відносинах, дуже складно розвиватися в духовному плані, в особистому, реалізовуватись. І, і звичайно, в цьому питанні дуже багато різних аспектів, які впливають на впевненість. Ось, але сьогодні хотів проговорити про один із них, що насправді гординя являється, являється перешкодою для того, щоб будувати свою внутрішню впевненість. І, і є декілька проявів гордині, їх, їх дуже багато. <laughs> Є декілька проявів стосовно цього питання, які б я виділив. Да? Тобто є, за моїми спостереженнями за собою, є гординя пов'язана, коли гординя пов'язана з тим, що я ставлю себе вище інших, да? Ніби е, звеличуюсь над, над людьми. Є гординя протилежна цій, коли я себе принижую, коли я інших ставлю вище, важливіше за себе. І ну, це взагалі окрема історія про це. Потребує більш детального розбору, але для прикладу, я сьогодні мені попався один пост, де дівчинка писала дуже радісно свої відчуття, переживання, захват від того, що вона зустріла сім'ю, яка живе таким життям, про яке вона мріяла. І вона дуже цим захопилась, тому що ну, в неї з'явилась віра, що вона теж так може зробити. Ось, і, і був дуже цікавий її коментар про те, що це дуже погано жити ілюзіями, створювати для себе якісь е, от такі ідеальну картинку і в ній жити, тому що зупиняється розвиток, зупиняється розвиток душі, розвиток особистості, ну і відповідна деградація, там не відбувається еволюція душі, ну, коротше, вся ця духовна історія. Ось, і, Ну, тут не, мене цікавить не сам коментар, а як приклад, що е, сама ідея, коли я придумую собі, це те, що в Біблії, на мій погляд, е, Ісус називав «не створи собі кумира». Да? Коли я собі придумую якогось кумира, да, коли я придумую собі якийсь образ, якому я намагаюсь відповідати, то, від, то я і, ну, якби і попадаю в цю гординю. Вона не, не дуже очевидна. <laughs> Насправді це ж ніби який, якби добрий, позитивний намір ставати кращим. Але проблема в тому, що коли я складую для себе цей ілюзорний образ себе, ідеального, до якого я розвиваюсь, я автоматично потрапляю в неприйняття себе таким, який я є. Відповідно, я, ну, умовно кажучи, <laughs> біблійською мовою порушую іншу заповідь, да? Возлюби себе, своїх ближніх, як самого себе. Я не можу себе любити, коли в мене є ідеальна картинка, яким я маю стати, а я зараз не такий. Да? Тобто вся ця конструкція, вона витісняє в тінь ті якості, які, які, на мою думку, в мені мають бути відсутні. Там злість, наприклад, або агресія, або засудження. Да? І коли ці якості <clears throat> в мені проявляються, я ще більше напружуюсь і, і злюсь на себе, і, і тому що, ну, той ідеал розвинутого себе, який я собі придумав, він не має мати таких якостей. І виникає такий колапс, насправді, розвитку, що я не можу змінювати ці якості. Я починаю з ними боротись або їх в собі якби витісняти, приховувати, і, і, і я навпаки не можу зростати. Так? А, а, а парадокс весь заключається в тому, що для того, щоб цей зріст відбувався, мені потрібно м, з відкритістю і, і з чесністю, ну, побачити і прийняти, що в мені є там якісь негативні прояви, негативні, негативні якості. І ці прояви, м, я не маю їх виправляти, тому що в мене є ідея, що я маю бути якимось кращим. А ці прояви, я маю їх дослідити, я їх досліджую, мені цікаво, чому вони в мені проявляються, чому в мені проявляється злість, де причина цієї злості. Ось, і І коли я цю конструкцію можу, ну, якби зрозуміти, коли я її можу зруйнувати, коли мій фокус не на тому, який я маю стати, а фокус на тому, який я є, я приймаю себе з любов'ю, з відкритістю і досліджую з цікавістю, з інтересом всі якості, в які в мені проявляються, і досліджую, чому вони проявляються. В мене з'являється можливість рости, <laughs> але без, безвекторно. Ну, тобто я, я розширяюся, але в мене немає якоїсь цілі. І, і в той же час в мене з'являється внутрішня впевненість, тому що я пізнаю себе, я приймаю себе, і це прийняття дає можливість мені проявлятися, рухатись. І це дає розвиток, не, не, не ідея того, що я маю розвиватися. Як приклад, будьте як діти. Да? Діти, коли вони граються, або навіть коли вони ходять в школу і щось вивчають, чимось займаються, у них нема цілі стати якимось, у них нема цілі, у них нема бачення, якими вони мають бути, у них є якби чистий процес, чистий процес пізнання і чистий процес гри. Я спостерігаю за своїми дітьми, вони там грають в футбол, просто грають в футбол. Та? Вони там <clears throat> катаються на велосипеді або вчаться кататись на велосипеді. У них нема цілі стати якимось супервелосипедистом. І у них є просто процес пізнання. І вони це роблять дуже легко і дуже швидко, тому що в них немає ідеї про те, яким, якими вони мають стати. Я якби це питання дуже давно досліджую за собою, і, і, ну, і зараз, коли в мене є діти, я, ну, мені здається, я, я починаю розуміти, що проблеми всі починаються в той момент, коли в нас з'являються ці ідеали, до яких ми, до яких я починаю прагнути, і, і втрачаю можливість розкривати себе, свою природу. Да? І тим самим я втрачаю цю впевненість в собі. Да? Тому що я не знаю, який я є, я знаю, який я маю бути, і, і, і я точно знаю, що я не відповідаю, і, і це викликає злість, це викликає незадоволення, це виникає безліч страждань. Ось, тому в питанні віри в себе дуже важливо прийняття себе. Да? Ну, люди знайомі мене запитують, як себе приймати. Себе приймати можливо, якщо звільнитися від думки, що я якийсь не такий, і якщо звільнитися від думки, що, що я якимсь маю бути.
Те, яким я маю бути, я <laughs> неодмінно цим стану, тим стану. Якщо я буду дбайливо відноситись до того, який я є зараз. Да? Ось, ну, такий м- цікавий погляд, <laughs> я сподіваюся, для вас. Да? Для мене він був дуже трансформаційним, тому цікаво почути, почути ваш досвід чи ваші думки, роздуми, якщо е, є відгук поділитись, буде, буде цікаво почитати, поспілкуватись. Обов'язково постараюсь відповісти на, на ваші думки, ідеї, запитання. Па-па.